Вітаю! Сьогодні урок біології з курсу сьомий клас. Тема – це нервова система, її значення і розвиток у різних тварин. Говорячи про нервову систему, вона відіграє дуже важливу роль в організмі тварини. Вона керує всіма процесами організму, забезпечує швидку реакцію на зміни в зовнішньому середовищі та в самому організмі. Як ви пам'ятаєте, клітини нервової тканини мають назву нейрони. Вони сприймають інформацію, перетворюють її на нервовий імпульс та передають іншим клітинам. Взагалі, нейрони складаються із тіла, яке містить ядро, та відростків, які можуть бути двох типів. Говорячи про короткі відростки, вони є розгалудженими, чутливими і спрямовані до тіла нейрона. Також таких відростків можуть бути декілька. Є також один довгий відросток, який розгалуджується на кінці і має назву аксон. Через аксон нервові імпульси передаються від тіла нейрона до інших нейронів, до м'язових клітин, залозистих клітин та взагалі до інших органів. Довгі нервові відростки оточені оболонкою і мають назви нерви. Далі, говорячи про нервову систему, для неї характерна збудливість та провідність. Збудливість – це здатність організмів сприймати зміни зовнішнього та внутрішнього середовища та відповідати на них. А якщо ми говоримо про провідність, то це здатність нервової та м'язової тканини проводити збудження до різних частин організму. Давайте з вами подивимося, яка нервова система сформована і притаманна хребетним тваринам та безхребетних, безхребетним тваринам. Почнемо з вами, як завжди, з безхребетних. До них відносяться кишково-порожнинні, кільчасті черви, членистоногі та молюски. Взагалі, характеризуючи кишково-порожнинних, в них нервова система є дифузною. Давайте з вами трішки збільшу, і ми з вами їх охарактеризуємо. Тобто, дифузна нервова система характеризується наявністю її е, саме в кишково-порожнинних, і також вона притаманна деяким простішим організмам, такі як поліпи. В цих організмів нервові клітини з'єднуються відростками і утворюють нервове плетиво. Бачимо, що по всьому організму однакове плетиво розташовано повністю вздовж всього тіла. І воно забезпечує здатність до скорочення під час сильного збудження. Говорячи про медуз, ми пам'ятаємо, що медузи відрізняються здатністю до активного руху, в них нервова система стає більш складною саме через спосіб життя. І, окрім дифузного плетива, вони мають одне чи два нервові кільця з нейронів та їх відростків, які розташовані по краях дзвона. Ці кільця саме інервують м'язові волокна та органи чуття, зокрема забезпечують рівновагу та зір, що так необхідно тваринам, які здатні до активного руху. Взагалі, говорячи про кільчастих червів, про членистоногів та молюсків, то в них нервова система має вузлову структуру, що складається з центральної та периферичної частини. Більшість нейронів центральної нервової системи знаходяться в нервових вузлах, які відомі як ганглії. Ми зараз з цим терміном ще познайомимося. Тобто бачимо, що у кишково-порожнинних буде така найпримітивніша будова порівняно з іншими безхребетними. У кільчастих червів центральна нервова система включає головний мозок, ось він розташований спереду тіла, та черевний нервовий ланцюг. Головний мозок складається з трьох відділів, таких як переднього, середнього і заднього, і черевний нервовий ланцюжок забезпечує іннервацію м'язові, м'язів саме шкірно-м'язового мішка та внутрішніх органів. Говорячи про саме членистоногих, то передній відділ головного мозку є найбільш складною структурою серед трьох відділів, і він виконує функції саме вищого координуючого центру. Ці відділи відповідають за складну форму поведінку у цих тварин. І говорячи про молюсків, в них трішки буде відрізнятися будова саме нервової системи. В них нервові стовбури містять кілька пар ганглії, які зв'язані між собою, і цю нервову систему називають розкидано-вузловою. Найпримітивнішу будову такої нервової системи можна спостерігати у двостулкових молюсків, да, і в головному мозку, у, е, говорячи про головоногих молюсків, да, це у нас кальмари, різноманітні восьминіги, то в них відбувається формування складного головного мозку, який оточений хрящовою капсулою, та що нагадує череп хребетних тварин. Головний мозок містить окремі зони, які відповідають за певні типи рухової реакції, складної форми поведінки, пам'яті, да, і тому подібне. І з-поміж трьох відділів найбільш складною будовою відрізняється передній відділ мозку, який виконує функції вищого координуючого центру. Давайте ще раз про ганглії. Це скоплення нервових клітин у вигляді вузлів, що знаходяться в периферичній нервовій системі тварин, і у гангліях знаходяться нейрони.
Тепер переходимо до хребетних тварин. І у всіх хребетних тварин нервова система представлена трубкою, тобто в них буде трубчаста нервова система, яка складається із центральної нервової системи, куди відноситься головний мозок та спинний мозок, та периферичної, до складу якого входять нерви. Нам треба це запам'ятати, тому що головний мозок плавно переходить у спинний, і це є саме відділи, які і будуть контролювати всі процеси в організмі. І саме від них будуть відходити нерви, які будуть сприймати і передавати подразники. Давайте розглянемо з вами будову головного мозку хребетних тварин. На наступному уроці ми виконаємо з вами практичну роботу для того, щоб порівняти головний мозок риб, амфібій, тварин, птахів, рептилій та ссавців. Давайте збільшимо трішечки це зображення. Говорячи про будову головного мозку хребетних тварин, її ділять на п'ять відділів. Це довгастий мозок, він у нас циферкою один позначений. Потім мозочок. Мозочок у нас, наприклад, тут дуже гарно виражен у ссавців, подивіться, будь ласка, саме коричневим кольором. Потім це проміжний мозок. Далі це середній мозок. Бачимо, що зеленим і блакитним у нас позначений проміжний та середній мозок. І передній мозок або кінцевий, він позначений таким фіолетовим кольором. Давайте розглянемо саме функції цих частин, за що вони відповідають. Почнемо ми з довгастого мозку, ось він у нас позначений. Він регулює процеси життєдіяльності, такі як дихання, серцева діяльність та ковтання. Також відповідає за рухову координацію та рефлекси. Мозочок, ось він у нас позначений, відповідає за контроль тонусу м'язів, рухову координацію, узгодження рухів та підтримку рівноваги. Потім проміжний мозок, він регулює процеси життєдіяльності, включаючи контроль над функціями внутрішніх органів, а також обробку інформації від органів чуття. Середній мозок відповідає за реакції на зовнішні подразники, такі як звуки і світло, а також за відповідь на нагороду, як приклад. Да? І передній мозок або кінцевий, краще розвинутий у ссавців, відповідає за багато функцій, таких як мислення, сприйняття, планування, прийняття рішень. Також він містить різні області, які відповідають за конкретні види сприйняття, такі як зорової або слухової активності. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання стосовно нервової системи безхребетних, хребетних тварин, взагалі загальну характеристику, запитуйте в коментарі, я обов'язково відповім. До побачення!